Харківський ліцей номер шістдесят чотири – осередок знань і дружби, який завжди був важливим місцем для учнів, вчителів та батьків. Простір творчості, навчання і щасливих моментів. До війни наш ліцей жив повноцінним життям. Щоранку тут лунав дзвінкий сміх, відбувалися цікаві уроки, спортивні змагання та святкові заходи. Учні й вчителі були однією великою родиною, де кожен знаходив підтримку і натхнення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року війна змінила наші звичні будні. Шкільні дзвінки замовкли, класи спорожніли, а наше рідне місто опинилося під обстрілами. Перші місяці війни було особливо важко для всіх нас. Ліцей став прихистком для мешканців району. У його підвалі шукали безпеки родини, які не мали можливості евакуюватися. Люди разом переживали важкі дні та ночі. Вони підтримували одне одного, готували їжу, ділилися найнеобхіднішим і допомагали всім, хто цього потребував. У ці моменти ми всі відчули справжню силу єдності. Згодом, коли ситуація стала трохи спокійнішою, а війська відійшли від міста, ліцей поступово почав повертатися до життя. Вчителі відновили дистанційні уроки, а учні знову змогли навчатися та брати участь у шкільних заходах онлайн. В нашому ліцеї почали проводити свята та зустрічі віртуально, щоб зберегти дух громади та освіти навіть у важкі часи.
Літай зі мною, світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Сьогодні наш ліцей залишається важливим центром для всього району. На його базі відкрито пункт незламності, де кожен охочий може прийти, зарядити свої гаджети, погрітися і випити гарячого чаю. Також тут працює пункт харчування, де всі, хто потребує, можуть отримати гарячий та смачний обід. Ліцей – це не лише навчальний заклад, це місце підтримки і надії для кожного. Наш ліцей продовжує жити і працювати, попри всі виклики. Ми віримо, що разом зможемо відновити наш Харків і наповнити його сміхом і радістю. Харківський ліцей – це наша спільна історія, наш дім і наша надія.
Завдяки нашим захисникам я живу радію і посміхаюсь. Дякую вам за те, що захищаєте нашу землю.